двадцять четверте березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. За даними Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у дві тисячі двадцять четвертому році рівень захворюваності у регіоні дещо знизився порівняно з минулим роком. Однак нові випадки, зокрема серед дітей, продовжують реєструвати. Яка ситуація в регіоні, розкаже Олександра Долматович.
Туберкульоз залишається серйозною загрозою для здоров'я, адже передається повітряно-крапельним шляхом і може мати тяжкі наслідки. Водночас рівень захворюваності на Миколаївщині у дві тисячі двадцять четвертому році знизився на сімнадцять відсотків порівняно з минулим роком. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко.
За м, статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займала четверте місце по захворюваності на туберкульоз у двадцять третьому році, я підкреслюю, серед всіх стран Європи. У дві тисячі двадцять четвертому році у нас захворюваність в Миколаївській області було знижено на сімнадцять відсотків по відношенню до дві тисячі двадцять третього року. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що все ж таки чотириста п'ятдесят вісім випадків нововиявлених було зареєстровано, із них вісім серед дітей.
Торік в Україні набув чинності закон про подолання туберкульозу. Це вперше на законодавчому рівні визначено комплексний підхід до боротьби з хворобою, відзначає посадовець. Відтепер до цього залучаються не лише медики, а й державні установи, бізнес і громадськість.
І в цьому законі вперше на законодавчому рівні закріплено багатогалузевий міжсекторальний механізм боротьби з туберкульозом, що залучає до процесу не лише систему охорони здоров'я, тобто медиків, а й міністерства, відомства, парламентарів, бізнес, громадськість і таке інше. У нас при обласній військовій адміністрації теж створено координаційну раду, яка працює, і саме вона підкреслює те, що направлена на багатогалузеву міжсекторальну взаємодію, оскільки туди включені всі причетні до цієї соціальної проблеми керівники і напрямки.
Важливим аспектом профілактики залишається вакцинація, наголошує Володимир Клочко. Дітям щеплення роблять у перші п'ять днів після народження.
Національний календар щеплень наш, він передбачає вакцинацію дитини на третьому-п'ятому дні від її народження. Але ж зразу хочу сказати, якщо з якихось причин це не відбулося, то до двох місяців рекомендовано зробити таку вакцину, зробити імунізацію Б Ц Ж вакциною вже за доглядом сімейного лікаря.
Вакцинація робиться один раз у житті та забезпечує високий рівень захисту. Якщо дитина не отримала щеплення вчасно, його можна зробити до п'ятнадцяти років після проби МАНТУ.
Якщо дитина не отримала щеплення у будь-якому віці, до п'ятнадцяти років можна йому зробити це щеплення за результатами проби МАНТУ. Якщо вона буде негативна, тоді дитину необхідно щепити. Чому це відбувається? Тому що людина і дитина, вона може інфікуватися у побуті, тобто не захворіти, але відпрацювати певний імунітет. Тому саме проба Манту і ставиться для того, щоб визначити, необхідно робити це щеплення чи ні.
Директор установи рекомендує дорослим щорічно проходити флюорографію для раннього виявлення туберкульозу, адже на початкових стадіях хвороба може протікати безсимптомно. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».